Body gases right now.
No, I don't.
Yeah, get it. Get him into
Uh-huh. Yes, it's urgent.
Так, терміново.
What's happening?
Ну що?
Surgeon's on his way up.
Хірург зараз підніметься.
At last, doctor.
Нарешті, докторе.
Hello, doctor.
Добрий день, докторе. В наш чоловік сорока п'яти років, друга група крові з негативним резусом.
Ten minutes ago.
Куля в лівій частині грудної клітки.
Він ще живий?
Так, живий, покваптесь.
Gotta get him in there right now.
Good afternoon, doctor.
Добрий день, докторе. Куля в лівій частині грудної клітки. Вона зачепила легеню. В нього сильний крововилив.
He's coming to.
Доктор, він приходить до тями.
Укол.
Shall I extend the incision, sir?
Сер, збільшити розтин.
From the breastbone to the diaphragm.
Я різав від грудини до діафрагми.
You may have to extend further to get to the spleen.
Можливо, доведеться йти аж до селезінки.
Sorry, sir. It's only my first week.
Вибачте, сер, я тут перший тиждень.
Oh, you're right, Doctor. We should wait for the x-rays.
Ваша правда, докторе. Краще дочекатись рентгенівських знімків. Допоможіть, ми можемо втратити пацієнта. Швидше, допоможіть нам.
Watch he doesn't go into hemodynamic shock.
Простежте, щоб у нього не почався гемодинамічний шок.
We'll be right back.
В нього фібриляція.
Імпульс. А це що таке? Вичистимо.
Вибачте, що змусили вас чекати. Всі молодці. Треба зупинити кровотечу.
Clamp it off. Where the hell's that J seventeen?
Звідки ця кров? Ми повинні її перекрити. Де наша апаратура? Тут забагато крові, я нічого не бачу. Відкачуйте.
Сказитись можна, в нього падає тиск.
Допоможіть мені, будь ласка.
Пульс уповільнюється, ми його втрачаємо.
Що там?
Він умирає.
Чорт. Життєві показники на нулі. Де ця клята куля? Тримайся ще трошки. Це останній шанс.
Sir, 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 we're, we're losing him. I gotta get in there now.
Сер, він помре. Треба поспішати.
Well, doctor, you can't just...
Докторе, так не можна. Це небезпечно.
My God.
Матір Божа.
Incredible.
Неймовірно.
Серцебиття стабілізувалося. Тиск піднімається.